Один з найвідоміших антисептичних складів може стати в нагоді не тільки для медичних цілей. Корисні властивості зеленки дозволяють застосовувати її на садових ділянках в якості антисептика, добрива та імуностимулятора. Для огірків розчин зеленки ефективний для обробки землі, що містить малу кількість мінеральних і органічних речовин. Недолік мікроелементів ґрунту може послужити причиною самих різних захворювань рослин, парші, борошнистої роси, сірої гнилі, фітофтори та ін. Трапляється, що саджанці огірків хворіють небезпечним і швидко розвиваються захворюванням – прикореневій гниллю. Причинами виникнення прикореневої гнилі вважаються висока вологість і порушення агротехніки. В результаті поширення цієї хвороби всередині теплиці можуть загинути до 8-0 батогів огірків. Огірки, уражені прикореневою гниллю, можна вилікувати застосуванням розчину зеленки, чергуючи з розчином йоду. Кожного препарату беруть по 10 крапель на відро води. Нерідко садівники стикаються з ураженням листя огірків борошнистою росою, грибковим захворюванням, яке найчастіше проявляється на початку літа. Його причиною є мікроскопічні ектопаразити. Вони вражають листя огірків, спочатку розташовані біля землі, а потім і інші. На поверхні листя з'являються білі краплі і плями. Так виглядає міцелій гриба. Для приготування лікувального розчину беруть 10 м зеленки, 50 сечовини і 2 л молока. Цим складом потрібно обробити землю під огірками після поливу, підгодівля. Розчин діамантового зеленого – це безпечне добриво, яке добре себе зарекомендувало в садівничій практиці. Він стимулює зав'язі овочевих і ягідних культур, внаслідок чого підвищується їх врожайність. Відомо вплив розчину діамантового зеленого на зростання вусів у полуниці і садової суниці, він помітно знижується. Тому ягідні чагарники віддають більше корисних речовин у формування зав'язей і ягід, вони виростають більшими, ароматними і соковитими. Дуже корисна підгодівля зеленкою для огірків. Саджанці набагато краще приживаються після перенесення у відкритий ґрунт або теплицю, листя у них набувають насичено зелений колір, стають міцними і щільними. На рослинах формується велика кількість зав'язей, дозріває рясний урожай. Для помідорів антисептик широко застосовується для лікування томатів, уражених фітофторою. Рослини необхідно обробити по листю засобом з 10 крапель зеленки на 1 відро води. Склад повинен бути кімнатної температури, його розпилюють з пульверизатора, наносячи на поверхню листя томатів протягом тижня при сухій погоді знезараження ґрунту з метою профілактики грибкових захворювань і цвілі корисно обробляти грядки складом з вмістом зеленки. Її антисептичні властивості і нешкідливість для навколишнього середовища дозволяють застосовувати розчин як лікувально-профілактичний засіб у ягідних і овочевих культур. Перед застосуванням лікувального складу потрібно пролити землю проточною водою.
Потім внести в ґрунт розчин, приготований в пропорції 5 мл діамантового зеленого на 10 л води. Після обробки потрібно ще раз пролити грядки водою. Цей метод не тільки попереджає розвиток захворювань рослин, але і зміцнює кореневу систему саджанців. Для полуниці. Ягідні кущі полуниці одні з найвибагливіших у догляді, але це і найулюбленіші ягоди більшості українських садівників. Навіть при дотриманні всіх агротехнічних правил кущі можуть страждати грибковими захворюваннями, сірою гниллю або просто давати мало ягід, вони будуть дрібними і несмачними. На допомогу приходить всім відома зеленка, недороге народний засіб. Для його приготування на один л молока береться один флакон розчину діамантового зеленого, розчинити в один відрі води. Обробку рекомендується проводити регулярно, 2 рази на місяць, проти слимаків. Край неприємними і дуже поширеними в середній смузі шкідниками є слимаки. Вони здатні завдати відчутної шкоди садовим культурам, особливо полуниці. За допомогою зеленки можна приготувати розчин для обробки рослин від цих шкідників. Потрібно розвести один флакон зеленки в один відрі води, зелене листя оприскати цим складом, а також пролити їм ґрунт під ягідними кущами і овочевими культурами для захисту коренів. Обробка ран у дерев після проведення процедури регулярної профілактичної обрізки у плодових дерев і чагарників дуже корисно обробити місце зрізу зеленкою. Це забезпечить захист від проникнення спор цвілевих грибків, шкідливих бактерій і захистить чутливе пошкоджене місце рослини. Розчин діамантового зеленого стимулює швидке загоєння рани. Вона швидко затягується плівкою. Знищення бур'янів. Зеленка ефективна і в боротьбі з бур'янами, так як це хороший і бюджетний гербіцид, вона не дозволяє розростатися і випускати насіння великій кількості всім відомих бур'янів, кропиві, кульбабам, лопухам, подорожнику і ін. Розчин від бур'янів готується наступним чином. В один л води розчиняють 10 мл зеленки і 1 стл 6 столового оцту. Цим засобом бур'яни обробляють з пульверизатора. Робити таку обробку потрібно в теплу сонячну погоду. Збільшення зав'язей. Від того, багато чи мало зав'язей сформується на плодовому дереві, залежить кількість ягід, яке дозріє в саду. Кожен садівник намагається отримати максимально рясний урожай, і одним із засобів, що сприяють збільшенню кількості зав'язей, є зеленка. Щоб виростити багато плодів вишні і сливи, дуже корисно оприскати дерева після закінчення періоду цвітіння складом з вмістом зеленки. Потрібно розвести 2 чл зеленки в 5 л води і провести зрошення плодових дерев.